Владимир Владимирович, докладываю обстановку голосом. Ёбаный в рот. Расхуярены наши стратеги, блядь. девяносто пятые, двадцать вторые. Это, сука, к тому, что завтра будут, блядь, ебучие пидорастические переговоры. Я так чувствую, что они вам вкручивают хуй в ухо. Нам не нужны никакие переговоры. Нам дали сегодня в рот, блядь. Нам дали сегодня за щеку, сука, в Иркутске, блядь. Они показали свою силу, они показали свою стратегию, что они работают. Они плюнули, сука, нам очередной раз в лицо. Плюнули наши разведки, блядь. В рот им дали нахуй, сука, потому что мы не работаем.
Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні наша традиція трошечки ламається. Да, друзі, і я цьому дуже-дуже радий. Сьогодні не я до вас з класними новинами, як зазвичай. Сьогодні Україна та українці з просто не, не просто класними, це, це неймовірні новини, <laughs> які зараз облетіли вже всю земну кулю. І це просто не ви-, це щось неймовірно. Знаєте, я, я, ну, це відео не буде про саму новину. Так, ви вже всі чудово знаєте, як українці там сорок один цей літак стратегічної авіації <laughs> розхірячили. Ну, це, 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 це відео буде про емоції. От знаєте, чесно. Ну, я от, я, я спробую е, виразити е, вам те, що в мене зараз внутрі.
Вот. Там дым черный канителится, видишь, черный там раньше зашел, а сейчас вон облако пошло какое-то серое. А, вот дела.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Ну от як після такого можна залишатися е, якимось там, знаєте, е, равнодушним, <laughs> так? Я не знаю, в мене, в мене просто е, сьогодні взрив такий, знаєте, в мене давно не було такого всплеску емоцій. Повірте мені, я пожив давно, я багато бачив цікавих речей, багато бачив е, не дуже цікавих речей, але таке, що у мене визиває такий емоційний взрив, таке відбувається е, досить нечасто. Але ось такі кадри, ну, <laughs> вони мене просто, я просто розривають.
Трешь.
Знаєте, друзі, тепер я можу сказати, що е, безкінечно я можу дивитися іще на одну річ. Це на те, як палають російські літаки, як літять під откос російські поїзди, як виють ці зетніки, як же вони виють. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І це насолода, це насолода для вуха, це насолода для ока, це насолода для всього. Ну і взагалі, у мене для таких подій є бутилочка вінця гарного. А сьогодні воно піде. Піде на ура, піде. Зараз буду тут мастирити шашлички. І, друзі, я, я просто я радію за Україну, за українців. Я не знаю, я, я вітаю Україну і українців з такою подією. Я просто, ну, знов таки, в мене сьогодні, у мене була зовсім інша тема з вами поговорити. Я хотів вам розповісти дещо інше. Але, ну, на фоні таких новин, знаєте, ну, все інше це просто ніщо. Це, це втрачає будь-який смисл, це, про це не варто <laughs> говорити взагалі, знаєте. Просто на фоні таких новин. Я вибачаюсь, я вибачаюсь за такий випуск, він, він емоційний, він не структурований, я це знаю, але ну, це, це, це душевно, знаєте. Я, я живу в Канаді, <laughs> але я, як я вже вам казав, я е, канадський українець або український канадець, це можна назвати як, як завгодно, так, кому як подобається. І такі новини, вони мені, вони мені дуже подобаються. Я, я не знаю, я, ну, я на емоціях, у, у мене зараз ранок, так, я починаючи з дванадцятої ночі читав ці новини, слідкував за цими новинами, не виспався, але, але я <laughs> довольний, я ніколи не відчував себе таким задоволеним. Ну, не то, що ніколи, звісно, були у мене такі моменти в житті, коли я був так же емоційно дав задоволений. Я маю на увазі за останні оці от роки, поки йде ця клята війна. Я не... Окей, коли, коли е, потопили той Москву, так, це було класно. Но сьогоднішні події, це, я думаю, як на мене, вони перевершують навіть ту затоплену Москву, той е, катер не... Нехай йому там, щоб його там вже акули обісрали, так? Ну і ще коли українці тоді як вжарили, як вставили, що росіянці тікали, і з-під Києва тікали, і з-під Харкова тікали. Тобто були такі моменти, так? <laughs> Ну, ну просто я вибачаюсь, друзі, я, я вибачаюсь, я сподіваюся, що ви мене зрозумієте, серце моє радіє, душа моя радіє. Ще раз хочу всіх привітати, українців, Україну, весь цивілізований світ. І ще раз хочу сказати і подякувати хочу ще раз українцям, хочу подякувати Україні за те, що вони боронять наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Так, ціною свого життя, так, неймовірними зусиллями це все дається зараз українцям. І за це вам честь і хвала. Друзі, я вже казав декілька разів на своєму каналі, тут що знаєте, Люди чомусь намагаються шукати якихось там героїв у минулому, там лицарів, бага-, якихось там, е, неймовірних якихось героїв. Вот вони герої, герої вони тут, вони в Україні зараз, вони роблять історію, вони не просто роблять історію, вони її пишуть так красиво, так, так з куражем. Ну це, це, це треба було таке зробити. Я не можу навіть собі досі уявити, як, як спецслужби, як Малюк зі своїми хлопцями це все провернув. Звісно, вони це зробили все за підтримкою всієї країни, всіх українців. Ну і це було, ах, друзі. Ще раз вітаю всіх з, тако, з такими новинами. Е, ще раз вибачаюсь за таке емоційне відео. Це не Перл-Харбор, як там зетники зараз кричать, це Перл-Харбор. Ні, це не Перл-Харбор, знаєте. Як на мене, це Армагідець. Це Армагідець вже, це, це початок. Як, ну, мені так здається, що це та точка, з якої зараз Раша піде катитися вже все, вже, вже не зупинити. Тобто Раша до цього вже катилася у прірву, так, там економічно, і політично, і по-всякому. Але ця така подія, мені, я, я сподіваюся на, на те, я вірю, ну, мені так кажеться, що тепер Раша взагалі посунеться туди в прірву і вже її звідти не зупинити і не витягнути. Фух! Сказав. <laughs> Сказав, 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 сказав. Не знаю, переслухаю, що я там наговорив, але, друзі, це від душі. Ще раз всіх вітаю, ще раз всім бажаю класного дня, класного настрою. Бажаю частіше чути такі класні новини, які ми з вами отримаємо сьогодні. Друзі, ще раз прошу вас, підтримайте мій канал, будь ласочка. Давайте ми будемо радіти класним подіям разом. Для цього не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, поставте вподобайки цьому відео і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, як Україна. І, до речі, ви ж знаєте, тут знов-таки, я ж на це все дивлюсь не тільки е, з того моменту, що е, розбомбили там літаки, так? Це ж був швирок, це отак от, знаєте, в рожу і рудому цьому терпілі придурку Трампу, і тому плішивому мудаку <laughs> на Червоній площі. Ось вони, наші козари, нате вам до лоба, раз отак от приліпили, підходьте тепер до зеркала і любуйтесь, які у України є козири. І чим ви можете покрити ці <laughs> козири, поки що невідомо. Окей, друзі, буду з вами прощатися. Пішов я готувати шашлики, буду зараз готувати таку класний обід буду готувати, щоб у мене вся родина зараз на, на ушах стоїть. У мене ж, дружина стоїть там, вся, вся така гах. <laughs> Коротше, друзі, все. До зустрічі в наступному відео або в Канаді. Всім гарного часу доби.